Вітаю усіх на каналі Волонтер. І сьогодні з нами в ефірі Альона Єфрємова, волонтерка з великим серцем. Вітаю вас!
Ой, дякую, дякую. Аж трошечки погнали мене сльозки підступати. Дякую. Вітаю вас також, слава Україні.
Героям слава! Я вже так рада вас бачити. Вас вже близько місяця не було у нас в ефірах. Розповідайте, як ваші справи, які у вас новини?
Е, нічого, скажу так, радушного я не можу сказати. Постійна робота. Зараз, як ви бачите, я не в машині, перший раз за все наше спілкування, бо машина поламалася, потребує ремонту, бідненько моя не витримує навантаження постійних. Але в кожному є щось трошечки і хорошого, зате я вдома буваю частіше, але робота йде по телефону. Як справи? Треба гроші. Завжди треба гроші для того, щоб купувати, допомагати. І мотаємося, не зупиняємося. Все буде добре.
І от про це, от про гроші я б хотіла б сьогодні присвятити наш ефір. Але давайте так, спочатку, як взагалі от зараз справи у волонтерських рухів? Тому що всі ми бачили, як спочатку повномасштабного вторгнення всі активно донатили, допомагали, а сьогодні от вже п'ятсот десятий день війни. І от цікаво, як зараз справи у волонтерських рухів і як люди приймають участь.
Ну, по статистиці набагато менше вже активістів. Я розумію людей, у кого там дачі, огороди, у кого вже і навіть і немає емоційного стану, щоб боротися далі, у кого кошти закінчуються, бо в нас же все дорожає, це ж для кого не таємниця. Деякі думають, що війна вже далеко. Я сьогодні, кстати, пост в Фейсбуку виставила, написала, я побачила, це не моя фраза, що якщо ви забудете, що є фронт, тил, тил, якщо ви забудете, що є фронт, то фронт буде в тилу. Тобто, зі своєї сторони постійно питаюсь мотивувати людей, у самої вже трошки руки падають, але не можна здаватися, не можна. То і з донатами не дуже погано, ті, які спочатку донатили, вони так активістами залишаються. А деякі, я вчора чула таку інформацію, о, я сорок гривень вже теж задонатила в вашу групу там два місяці тому, і потім прийде перемога, і такі люди скажуть, я допомагав, я боровся. А то, що кожного дня треба хоч потрошечку щось робити, вже розумію, на жаль, не усі, і нам становиться від цього важче, бо на голову гроші не капають, а нам треба закуповувати, починає з антигрибкових мазій, там тимурові мазі, закінчуємо там тими ж серветками вологими, і теж є там питання насущніші. Нам треба закуповувати, бо хлопців треба спасати.
А от нагадаю, що всі, хто хоче доєднатися або допомогти, то є така група у вайбері «Разом ми сила». Посилання на, на неї буде в описі під цим відео, тому всі, хто хоче допомогти, будь ласка, доєднуйтесь. От, пані Альона, а в чому от зараз є проблема і потреба у вас?
Дякую.
Ну, у нас, як у волонтерів, проблема з машинами, і як і у хлопців, проблема з автівками також. Ну, тобто, як я вже сказала, ось моя вже на ремонті стоїть. А взагалі, що кажуть хлопці на фронті? Що тих же самих квадрокоптерів, тобто дронів, тобто очей, скажімо так, рашистів, набагато більше, ніж у нас. Тепловізорів, де дистанція вже наближується пліч-опліч, скажімо так, до орків, вони не бачать їх, якщо вже тут пішло вже гранатний бій, то й вони їх не бачать. Тобто в приладах і в автівках завжди існує проблема, як на фронті, а так у нас також такі є проблеми, тому що на нас звертаються, а ми розводимо руками. На жаль, не можемо ми зараз це зробити, бо якщо б спорт, спонсорів раніше було набагато більше з початку війни, вони теж тишком-нишком грамоту получили, подяку відсвяткували і перестали нам допомагати. А це дуже печально і навіть аж бридко трохи.
А я бачила, що ви на вихідних їздили до хлопців. Як у них справи? Як взагалі настрій у хлопців?
Знаєте, в, в, в очах така тоска, а на обличчі така улибка, то що от ми на цих вихідних їздили до хлопців, ми перші до них, як волонтери, за всі ці часи війни доїхали, бо вони там десь під Нью-Йорком, ну, тобто далеко, і ніхто до них не хотів приїжджати, це наші мінометчики. Вони дуже щасливі були, обожжені, всі там руки страшні, там та ж форма, амуніція, їм треба по три комплекти надавати, їм один видали, другий саме купили, воно все в такому брудному вже стані. Ми їм стиральну машину прислали, вони там будуть, кажуть, ми будемо воду носити, щоб вона хоча б е, сама там стирала. Ну, тобто, як у них? Перед нами вони не здаються, так же вони не здаються перед нашими мешканцями українськими. А так, коли когось там видернеш, я там дівчину зустріла, кажу, ну як справи, давай по-жіночі. Ну, не хочу вам передавати, бо я оптиміст, хоча після цієї, цих поїздок я завжди засмучена. Ну, так тримається.
А яку участь от приймає держава у вашій справі, тим же хлопцям, до яких ви їздите, що ви кажете, вже все зношується?
Ну, яку участь? Знаєте, ніяку. Ну, тобто, мої хлопці навіть в більшості кажуть, є такі от якісь підрозділи, що вони от наскоком приїхали, відпрацювали, уїхали. Ми знаємо, про що я кажу, але там, каже, просто тіктокери, в них є все. Ну, вплоть до штик-ножа якогось там суперсовременного. Ми так от з ними попрацювали, подивилися, але вони уїхали, а ми тут і залишились.
Я вважаю, що, ну, розумієте, у нас навіть мені дзвонять, кажуть, а можна купити, хлопці в шпиталях лежать, можна купити форму, надайте нам форму. Кажу, я не продаю. Я знаю, що у нас повідкривалося тут куча воєнторгів, ціни просто жах. Тобто, якщо у хлопців не було проблем з амуніцією, з касками, з, з навушниками, то вони б нас не питали. А вони вимушені купувати це за свої гроші. І та ж каска, той же, та ж плитоноска, вона якщо видається, і пофіг якого розміру, я стільки вже цього бачу. Якщо вона на тебе велика, то, блядь, купуй тобі, собі ту, яку тобі буде нормально. Але цю ти потім здаш, вона подотчетна, це розходний матеріал. Ну, це просто, це просто жах. Я, знаєте, з кожним разом, коли їжджу, їжджу і дивлюсь на усі ці такі негаразди, такі, блін, ну, гидко настільки становиться, що я не знаю, що куди вони гроші спускають, що хлопці у нас під смертю ходять, то ще й, виходить, зарплатню деяким частинам там затримують, і ще там щось урізають, і ще щось там не доходить. Ну, якщо б не було все гаразд, невже б ми волонтери оце і шачили всі ці місяці? Ми просто приїжджали з дитячими малюночками, з вареничками, з пиріжками. Ні, ми постійно прем їм бусами. Але самониця, на жаль, у нас нема таких коштів, щоб їм допомагати. Для кого війна, для кого бізнес? І це просто бісе. Спати не можу іноді ночами через це.
А для кого мати рідна, я б сказала, я вам скажу зараз, куди діваються гроші, тому що сьогодні вранці наткнулася на одне інтерв'ю і трішки вражена, хочу тепер запитати вашої думки. Народний депутат Микита Потураєв в одному зі своїх інтерв'ю на Радіо Свобода сказав про виділення півмільярда гривень на добудову музею Голодомору. Ба більше, мовляв, ми не можемо на ці гроші купити «Patriot», адже не добудувати музей – це плювок.
Вважаю, я вважаю, що не збудувати музей Голодомору, якого немає, це перша черга, я нагадаю. Вона не, не, не добудована з часів президента Ющенка. Це перша черга, не друга, не третя, перша. В рік дев'яностої річниці цієї трагедії не добудувати його. Це був просто плювок на могили всіх, хто загинув від голоду. Не розуміти цього, я не знаю, ким треба бути.
Та звісно, ну нам же музей дуже необхідний. От тим паче зараз нам воно дуже необхідне. А нічого, що можна купити, я навіть не буду, в мене з математикою завжди не було гаразд. А, ті ж самий тепловізор там за вісімдесят тисяч. А це очі наших військових, це їх життя. От якщо цю суму розбити на вісімдесят тисяч, скільки ми тепловізори зможемо достати на фронт? А сьогодні зранку я теж почитала інформацію, що нашу статую свободу там хоча якимось чином а, апгрейдити, щоб на щиті, на її щиті, був гер, тризуб Рос... України, вибачте, України, звісно. І на це виділяється двадцять три мільйони. Нахріна? От нахріна? От де, хто там доїться і хто, бля, приймає такі закони, положення, згоди дає, не те, щоб такі просто витрати були, які ну, комусь в карман? Чи, блін, що ми без цього щита не зможемо, чи без цього музею не зможемо? Це вони там не можуть, не можуть навіть себе берці зняти, щоб ноги протерти, бо у них серветок немає і вологих, і, блін, води нема, щоб помитися. Це ми їм купуємо за свої кошти медикаменти, антибіотики і все інше, і веземо туди. Бо якщо дали, то трошечку, там на тридцять шість чоловік дали чотири пігулки парацетамолу, як бажаєте, так і... Так може треба спочатку у військових запитати, і не у командуючих військових, а проїхатися, блядь, подивитися, блядь, порозмовляти з звичайними солдатами, які в них потреби, а потім витрачати такі кошти або укласти себе до кишені. Пиздець, коротше. Розійшлося щось.
Та я вам більше скажу, от такого лайна, це просто там музей, ще ви там кажете, е, такого в Україні дуже багато. Наприклад, в Львівській області пару днів назад стадіон добудували і просто величезну суму витратили. Ще в Житомирській області побудували е, теж стадіон. Ну просто на що витрачаються кошти?
Ну, блін, ну воно стільки є, е, от в мене подруженька моя, їй розбомбила останній прильот домівку. В неї мама з пап, з татом дуже старенькі, в неї сестра, в якої загинув син. Син загинув до сих пор, де розслідування ніхто не може сказати від чого. У нього, в неї, виходить, своя донька і племінниця. В їх домівку попав снаряд. Домівки немає. Їм Дія виділила двісті тисяч. На що можна за двісті тисяч, якщо домівки немає? Ну вони зробили трошечки якийсь маленький дах. Все. А далі, а робота, працює вона одна, вона перукар. Мама з татом больні, больнющі, сидять на пенсії. Сестра трохи поїхала головою, бо така, ну, дитину поховала, вона ще не може працювати, вийти. І двоє маленьких дітей. Які, сука, історичні цінності, які стадіони, ви хоча б нашим українським людям, які попали в крутне становище, я вже мовчу за військових. Давайте вже якимсь чином відкривати очі, а не дупою дивитися, ну серйозно. Я не розумію, як за це просто можуть голосувати, за е, витрачання бюджету. Люди, які живуть в Україні. Чи, блін, я не знаю, там половина е, підерів наших отих от російських сидить, що вони не, не за Україну, не за народ, а за себе. Я не знаю. І навіть, знаєте, що саме страшне? Страшне те, що я не знаю навіть, що робити з цим. То я розумію, що дай Боже, нам допоможе, закінчиться вся війна, то війна вже буде у нас в Україні. І я перша буду підіймати людей, які будуть от такими от рішеннями, де розтрачаються не туди гроші, куди треба, от з такими рішеннями боротися. Ну то як варіант, бо боротися треба ще багато-багато, починаю з наших лікарень і всього іншого. Так що це велике таке перезвантаження, великий переворот. Блін, нам треба просто сила. І президенту мозку.
Просто, знаєте, таке відчуття, що нашим е, Верховній Раді, наприклад, тим самим депутатам, їм війна, по суті, не цікава, і та перемога їм, по суті, не так уж потрібна.
Ну, та, бізнес, так, продажний бізнес. А, не побоюсь, там, корупція і все інше. Ну, блін, ну коли ж у нас буде хоч якийсь, я не знаю, як називають того, що, а, боже, зараз, Робін Гуд. Якийсь український Робін Гуд, який не побоїться, в кого буде команда, який піде просто на абордаж. Тому що поставити солдата, який хоча б там місяць на передовій побув, і поставити депутата отак поруч, подивитися на одного руку, на другу руку, а потім подивитися на одного зарплату і на другого зарплату, то можна все. Там просто можна плакати по поводу солдата, а по поводу толстосума можна просто стріляти. І я боюсь, що так і буде, що хлопці повернуться і буде вже відстоювати свої права. Але вони будуть праві. Я не знаю, що робити, на жаль.
Друзі, пишіть свої думки з таких дій наших народних депутатів. Невже оцей музей Голодомору чи новенький стадіон на сьогоднішній день вам так важливий? От пишіть свої думки на рахунок цього. Пані Альона, хочу вас ще одне запитати про хороше. Бачили, як Кримський міст тріщить по швам?
Звісно, це така радісна новина. Радісна новина була, знаєте, в мене, в мене до того дня, як Кримський міст бахнули, до того дня така радісна новина теж була, мені хлопці вислали відео з добрим ранком, назвали, підписали міни від волонтерів по підерам, показали, як вони їх запускають. Я думаю, боже, це ж ну, ранок, це краще, ніж квіти зараз, розумієте? І це теж новина мене радує. Ну, хватить же реально, блін, слухатися всіх. Треба ще і ще. І все у нас буде добре, але коли розтягується все воно так якось не дуже в нашу сторону, бо вони там поки рішення приймають, наші хлопці тут вмирають.
Я з вами повністю згодна, але хочу вас ще запитати, ось ця ботоксна тварина пообіцяла жорстку відповідь на підрив Кримського моста. От як ви гадаєте, можуть вони наважитись на щось дійсно небезпечне і в першу чергу для наших хлопців?
Та ми кожного дня в небезпеці знаходимося. Кинуть вони більше снарядів чи дронів, чи що там вони там по нам, то ми вже їх не рахуємо. Звісно, може, це подла людина з подлої країни може щось бахнути, ну але ядерку вже ні, ніхто не чіпає, в нього просто не вистачить ні авторитету, ні сил. Слава Богу, Запорозька ГЕС у нас теж поки що стоїть. А що нам ще зробити можна поганого? Ми, ми і так живемо в поганому, але ми вже звикли і все рівно продовжуємо боротися. Що він ще може поганого зробити? Ну, я думаю, що вже він все зробив, все, що тільки міг. Справа в тому, що може ще щось придумати, я не думаю. Але ми готові до всього.
Але щоб не було жертв. Нехай руйнує там всякі наші там щось, але щоб не було жертв. Бо дуже багато наразі ми тіряємо найкращих хлопців та дівчат.
Ось такий у нас сьогодні вийшов невеличкий ефір, але присвячений темі коштам і як вони використовуються. І те, що у військових не вистачає коштів, а депутати їх використовують на музеї. Друзі, пишіть свої думки з цього приводу. Пані Альона, я вам дякую, що доєдналися, дякую, що сказали свою думку з цього приводу.
Я вам дякую.
Друзі, а ви доєднуйтесь до групи «Разом Ми Сила» у вайбері та допомагайте. Всі контакти будуть в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі.
Дякую, Яночка. Молимося, тримаємося, боремося.
І разом до перемоги!
Разом до перемоги.